Так. Показуйте.
Ж показую. Дождіть, щоб вам було видно, трохи включу.
Я світло теж, щоб було видніше.
Все. Фонарика, все.
Значить так. Юзвінський Вадим. Я опишу трошки скло. Так, Юзвінський Вадим. Так, в мене ж теж тут має бути.
Видно?
Леонідович.
Ну.
Так, так, хорошо. Погано видно, десь моя тут камера була. Е, ну ладно. Значить.
Це ще дід з айфоном десять.
<laughs> Е, так, добре, Юзвінський Вадим Леонідович.
Як Жигуль шестой. Да.
Е, Номера я тут не бачу.
Ну як це ні? До Ж Т П два нуль сімдесят один шістдесят чотири, ну.
Хорошо. Причина зупинки.
У вас відходить правий стоп.
Відходить правий стоп.
Да. Треба подивитися, батькович.
Ну, ну хорошо, якщо ви не проти, я зараз на місці
Ну. Без питань, все, перевіримо документи, у вас все добре, їдьте, займайтесь.
документи перевіряти не будемо.
Чого ні?
Я представляюсь.
Ні, ви водій.
Я зараз представлю, я ще не
А
Ви не,
представився.
чого ви при... Ви ж неповноважена особа, да?
ви не ту, ви не ту сторінку Ютуба дивитесь.
Значить, ще раз, ви ж повинні знати, з ким ви маєте справу.
Так. Ні.
Ні? Вам не треба знати?
Ні. З дядьком бачимо. Ні, ми повинні... Е, дивіться, я вам, да, я вам представився, я є поліцейський,
Водій у нас є.
Так.
уповноваженою особою. Я вам повідомив причину зупинки.
Хорошо. Так.
Зараз я хочу, згідно пункту правил два один два чотири правил дорожнього руху України, е, побачити ваше посвідчення водія реєстраційний на автомобіль.
А звідки ви знаєте, що в мене є посвідчення? А, а звідки ви знаєте, що я водій?
В смислі, а ви не водій?
Я вам хочу представитись.
Да ну, на що мені представитися? Мені пред'явіть ваші документи, будь ласка.
Не треба. Якщо, якщо вам не треба моє представлення, то я вас не затримую.
<laughs> Ви щось перепутали, ви говорите те, що я вам маю говорити.
Значить так, ще раз. Добре.
Ну,
У мене ззаду ку ар код.
який ку ар код?
Он на задньому склі.
А що це таке ку ар код?
Ви його зніміть, роз, роз, е, розшифруйте, а тоді будемо розмовляти.
Зачем? А на що? А я не вмію таке робити, мене телефон не підтримує ку ар коди.
Не вмієте? Ви не можете ж ку ар код прочитати.
Мене не бере ку ар код телефон.
Добре.
Мене ж не айфон десять, батькович.
Добре, повідомляю.
Ну, ви мені, будь ласка, пред'явіть, у вас все добре з документами.
Значить, я зараз вам скажу, хто я такий.
Так.
Я людина в правовому статусі людина на камеру.
Так.
Звати мене Олег.
Олег, дуже приємно.
Тепер е, я
Ви.
вашому полковнику Жукову надіслав офіційне повідомлення.
Так. Так. Тільки що, чи раніше?
Згідно, ні, раніше.
Коли? Так.
Там ку ар код, е, посилання на це повідомлення, в якому я Доручив йому повідомити всім працівникам Департаменту патрульної поліції про те, що я забороняю зупиняти мій автомобіль.
Так. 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 Ага. Ого, так можна було?
Можна.
Я теж таке відправлю обов'язково.
Тепер, тепер далі.
Так.
Якщо якийсь працівник мене зупинить, то я зобов'яза- зобов'язуюсь надати йому письмову, е, не письмову, платну консультацію про мої права і його обов'язки вартістю одна хвилина, одна тисяча гривень.
Так. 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 Ого. Так.
От.
Я не потягну такі розтрати, батькович.
Е, тепер час пішов.
Да?
Час пішов.
То я за три минути пишу.
Тепер я починаю надавати вам консультацію. По-перше, я людина, згідно шостої статті Декларації прав людини, маю право на визнання своєї правосуб'єктності.
Серйозно? Ого.
Ви визнаєте, що я людина, чи ні?
Ну, звісно, ви людина, але я ж не бачу вас тут тварину ніяку в машині.
Визнаєте, зрозуміло.
Ну.
Ти ж водій перший.
От, тепер консультація вже почалася.
Ви що? Так. Ну я вам грошей не дам.
Е, не треба. Я офіційно, я, я пошлю Жукову е, рахунок от, з цим відео.
Я не даю хабарі. Хорошо. Хорошо.
От, не смійтесь.
Е, дивіться, Олег, е, якщо ви зараз не виконаєте вимогу пункту правил два один два чотири правил дорожнього руху України, ви порушуєте цим вимоги цих пунктів правил. І тому за це передбачена відповідальність.
Яких пунктів?
І ви будете зараз за це платити ще штраф за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу про адмінправопорушення.
Значить, е, ще раз е, повідомляю вам, повідомляю вам.
Мені ви не повідомляйте, ви мені пред'являйте, будь ласка,
Да.
Я вам нічого не зобов'язаний
посвідчення водія реєстраційне.
Да.
пред'являти.
Е, не зобов'язані?
Так, викликаємо слідчо оперативну.
Дмитро Олексійович, у вас, у вас ку
Значить,
Допомога там.
ар-код можна просканувати? Зараз Олег хоче постанову, він відмовляється пред'являти
Ні, ми не можемо.
е,
посвідчення водія реєстраційні документи.
ви мене дослухайте до кінця. Ви з людиною розмовляєте.
Е, я вас... Хорошо, я вам повідомив все. Ви мені відмовляєтесь надавати ваше посвідчення водія та реєстраційні.
Ваше повідомлення мене не цікавить.
Ви трошки перепутали.
Ви розмовляєте з людиною.
Ви водій, а я поліцейський. Я вам на законних основах пояснив, що вам потрібно, що ви повинні зробити.
О, ви не поліцейський. У ваше посвідчення не є посвідчення поліцейського. Далі.
Серйозно?
Е, у вас є доручення е, е, від Жукова, е, е, яке дає вам право представляти поліцію, е, патрульну поліцію? У вас доручення є?
Батькович, то, що ви собі придумаєте, да, оце подивилися в Ютуб і будете собі знімати, потім показувати в Ютуб.
Ви, то вас не стосується, що я подивився.
А ми з вами спілкуємося по факту. Добре? По факту. Ви відмовляєтесь пред'являти посвідчення водія реєстраційне?
Значить, ви не пред'явили, ви не пред'явили посвідчення встановленого зразка.
Ви відмовляєтесь?
У вас немає посвідчення, у вас немає повноважень.
Це є суб'єктивна ваша думка, будь ласка, Олег.
У вас немає посвідчення, у вас немає повноважень.
Зараз ми встановимо вашу особу. Якщо ви відмовляєтесь е, пред'являти ваші документи, ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності.
Я не буду ні до чого
Я
Олег,
притягнутий.
повідомляю.
син, син кого ви? Син Федора, роду
Бачу.
Так, о, читайте, читайте.
Герусів.
Я бачив, зайнятий.
Читайте, читайте далі.
Да. Я там його прізвище ім'я побачив, будь ласка.
Там немає прізвища ім'я по батьку.
Вулиця Ернеста, да, квартал, підвищення вимога.
У мене немає прізвища, в мене тільки ім'я. Людина не має прізвища.
Законом України про ратифікацію конвенції.
Да-да-да, читайте.
Ви мені Ще по батькові, мене не цікавить, що він там написав.
Подивлюсь. Як вас звати?
Олег.
Олег.
Герус Олег Федорович.
Як?
Герус Олег Федорович.
Герус Олег Федорович. Дата народження нема?
Ну.
Так.
Я маю в приватній власності автомобіль моделі, да? Номерним знаком ЖО, придбаний мною від сімдесят п'ятого року.
Маю, маю.
Це від сімдесят п'ятого року?
Я його придбав в сімдесят п'ятому році.
Ну це з салону, типу, да?
Цей автомобіль. Це мій власний автомобіль.
Волевиявлення забороняє всім працівникам.
Герус Олег Федорович.
Мої документи.
Що там ще є?
Платна консультація йде. Кожна хвилина тисяча гривень. Ваша,
Підтвердьте, будь ласка, законним документом.
ваша
Моя консультація теж платна.
структура буде оплачувати мені.
О. То обов'язково. Ви будете пред'являти посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль згідно правил дорожнього руху України?
У мене немає реєстраційних документів і посвідчення водія.
Немає? То вам буде заборонено рухатись, якщо у вас немає.
Я не водій.
Ви не водій?
Я не водій.
А хто ви?
Я, я людина в правовому статусі людини, вам сказав.
Серйозно?
Да.
І ви не водій.
Не водій.
Вийдіть за руля.
Ви хто такий, щоб мені наказувати?
Ну ви ж не водій.
Я, я, диху, я, можу, я тут сижу і все.
Ну водій повинен мати що?
Я маю право, я власник цієї землі, а ви на моїй території, я народ.
Посвідчення водія. Якої землі? Де це ваша земля? А?
Я народ. Ви чули?
Ви народ? А я що, не народ?
Ні, ви зараз, ви зараз на службі у приватній охоронній фірмі, яка називається Департамент патрульної поліції.
Серйозно? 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 В приватній охоронній фірмі? В державній структурній службі.
Це, це юридична особа приватного права. Ви в комерційній фірмі служите. Це незаконне збройне формування. Ви не створені законом. Ви чули про це?
Олег Федорович, ви якщо маєте якісь претензії, вам щось не подобається, ви можете звертатися, писати далі свої повідомлення і телефонувати на лінію сто два.
У мене нема претензій. Ви можете звертатися.
А ви зараз, будь ласка, на законну вимогу поліцейського пред'явіть, чи ви маєте посвідчення водія, реєстраційний документ на ваш автомобіль.
Так, відповідаю. Тепер я вам відповідаю на вашу законну вимогу. Законні вимоги поліцейського згідно статті вашого закону про вашу поліцію Стосується тільки фізичних і юридичних осіб. Я людина, в правовому статусі людина. Ваші вимоги мене не стосуються.
В першу чергу, якщо ви сіли за кермо транспортного засобу, ви є водій і повинні дотримуватися вимог правил дорожнього руху України.
Це не транспортний засіб. Пояснюю, це не транспортний засіб, це мій власний автомобіль.
А який це засіб? Автомобіль – це не транспортний засіб. Всі е, тр, е, транспортний засіб – це є механізм, який обладнаний двигуном внутрішнього згорання.
Ні. Ну, це ваша особиста думка.
Ні, це думка, е, це є визначення, а не думка.
Це ваша особиста думка.
Думку свою ви мені нав'язати зараз намагаєтесь.
Я нічого вам не нав'язую, я вам пояснив.
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, ваш реєстраційний документ.
Ва- Згідно статті другої вашого закону про поліцію, вашого закону про поліцію, ви зобов'язані захищати права людини.
Мене стаття друга, що з вами говоримо про правила дорожнього руху. Хорошо.
Захистіть моє право на вільне пересування. Це все на камеру йде.
Та хоч не знаю, на що хочете знімайте.
Я маю право на вільне пересування. Ви зараз переш... порушили моє право на вільне пересування.
Що я зараз?
Порушили моє право на вільне пересування.
Яким чином? Яким чином?
Ви зупинили мій автомобіль червоним проблисковим маячком.
Серйозно? І синім.
Червоний.
І синім.
Синій – це дати дорогу, а червоний зупин...
Ще раз?
Синій, синій – це дати дорогу, а червоний – це зупинитись.
А синій і червоний?
Я зупинився, я виконав вашу вимогу.
Ви не те не читали, не дійшли до цього, да? Ви зуб, да. А зараз ви не виконуєте мою вимогу згідно правил дорожнього руху два один два чотири пункту правил.
А ви мені, ви мені зараз не начальник, і ваші, і ваші вимоги мене не стосуються. Я людина в правовому статусі людина.
Ви є порушником.
Ваша камера включена?
Ви є порушником.
Покажіть.
Конечно.
Має бути червона лампочка горіти. Де у вас камера?
Ну, конечно, горить, а що не бачиш, що ж вам сказав, що не да.
А, ну дуже добре. Я потім затребую це відео як доказ в суді.
Так, і що буде далі? Стосовно чого?
Стосовно того, що, що я заявив себе людиною, ви мої права людини не визнаєте.
Шановна людино Олег Федорович, ви будете виконувати вимоги пункту правил дорожнього руху два один два чотири?
Ні, я не буду ваші вимоги виконувати.
Не мої вимоги, а вимоги правил дорожнього руху України.
Ті, які приписав наш законодавець.
Чи ви не є громадянином України і ви не відноситесь до правил дорожнього руху в першу чергу та до законів України?
Я не громадянин корпорації України. Я не громадянин корпорації Україна. Я людина в правовому статусі людина. У мене нема громадянства України.
Наразі ви громадянин України та і водій транспортного засобу.
Я не громадянин України. Я не громадянин України.
Ні? А якої ви країни громадянин?
Ні.
Ви законно перебуваєте на території?
Я не громадянин, я людина в правовому статусі людина. Я власник цієї землі, я народ.
Якщо ви не...
А ви...
Ні, ви поки не пред'явили документи, ми, ви Олег, все.
Мені не потрібні документи.
Ви Олег, ми не знаємо, чи ви навіть громадянин
Чи на
А вам
України. Да.
законні підстави ви перебуваєте на території України?
достатньо моєї заяви.
Вам достатньо моєї заяви.
Якої заяви?
Я вам заявив про свою правосуб'єктність.
Що ви заявили? Ніяка е, заява не є підкріпленою без належного документу, який підтверджує статус особи в Україні.
Так, я зрозумів. Потрібно викликати слідчо-оперативну групу.
Та викликайте, на якій основі поясните там, покажіть.
Да, поясню, пояснимо.
Е, да, ну, які, ну, ви зараз виставляєте себе на посміховище, якщо чесно, Олег.
Зараз мені потрібно. Так. Слідчо оперативна. Слухай. Давай, Іра, набирай сто два.
Ти будеш говорити?
Да.
Е, Добрий вечір. Е, Скажіть, будь ласка, без дати народження малолітні.
сто два. три нуль нуль.
Почекай, почекай. Я зупиню це відео.